Ревеневий пиріг, крихке пісочне тісто, кислинка ревеню та солодка м'якенька меренга з хрусткою скоринкою. Це дуже смачно. Це тепер улюблений мій пиріг. Миємо та очищаємо ревінь, нарізаємо невеликими шматками, посипаємо цукром та ставимо тушкуватися. 5 хвилин під кришкою та 2 хвилинки без кришки, не помішувати. Готуємо тісто: борошно, цукор, розпушувач, масло перемішуємо до однорідності, далі додаємо жовтки, знову перемішали, далі сметану та перемішуємо знову. Зібрали тісто в кулю та ставимо охолоджуватись. Далі після холодильника його обминаємо трішки та розкачуємо по нашій формі. Проколюємо дно виделкою, залишки обрізаємо та можна на низ форми покласти. Я зробила Терезі печиво. Далі викладаємо нашу ревеневу начинку, тим часом зіб'ємо меренгу. Обов'язково приготуйте саме так меренгу, щоб була хрустка скоринка. Білок, цукор та ванільний цукор ставимо на водяну баню до повного розчинення цукру та збиваємо до плотних піків. Викладаємо меренгу та ставимо випікатися орієнтовно на 40-50 хвилин при температурі 180. Подаємо з морозивом обов'язково.